Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що вже давним-давно всі повставали, стріпались і взялися до роботи. Ну, але хто йде пізніше на роботу, або сьогодні, кавалерка, вихідний, я вам скажу тако, то сі не прийде, ніц за вас не зробить. Хочете чи не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати. І всі разом. Беріться до роботи! Сьогодні дуже швидко встала, бо боялася не проспати, бо зараз їдемо мити машину. Але ви знаєте, кавалерка, хто має машину, мене зрозуміє. Вчора цілий день їздила з кондиціонером. Сьогодні так мене горло заложило, що я казала, яка би жара не була, я кондиціонер сьогодні в машині не включаю. Одним словом, мию машину, їду на закупи і буду ставати до кухні. Хочу сьогодні і рулети спекти, і жарки приготувати. Одним словом, кавалерка, все як завжди і в кожного дома. Встали, стріпалися. Хочете, не хочете, а до роботи треба братися. Так що їду по кавусю, а тоді до королеви. Кажу, кавалерка, до королеви, їдемо зараз у Вектор, мені треба м'ясо купити. Вона каже, ні, ні, в мене багато відправок, ви знаєте, що до королеви тапки приїхали, сексуальні піжами.
Та й піж... піжами, ну.
Я все скажу королеву, кавалерці своїй. Ну, та й приїхали, має дуже багато відправок, каже, я їду на нову пошту. А вона каже, що будеш готувати? Я кажу, жарки. А вона каже, та готуй рагу. Я кажу, та нахер тобі то рагу? Каже, я тобі ліпше готую жарки з м'ясом. Кажу, кажу, овочі се намечеш, кажу, але зроби таку цибульку.
А вона мені каже, овочів собі добавиш, як хочеш рагу.
Знаєш, зроби мариновану, я, я принесу.
Мариновану цибулю? Добре.
Я принесу, бо знаєте, я вам скажу, тако, я одна в хаті нічого не їм.
В неї апетиту вдома немає. Ну коли вона приїжджає до нас, в неї апетит сумасшедший.
А, а приходить. А, а дома на Данилиш такий апетит звірський має. Вчора три чебуреки так з'їла, так ну, мені залетіли.
<laughs> То ти ще відвоювала той чебурек, бо Сергій не давав?
Перший один з'їла, потім другий, потім третій відвоював. То то з такими криками було, як не знати що.
Ага.
Але я відвоювала, ви знаєте, я так що їду.
Себе не обідиш.
Ні, ні, я теж заїду на нову пошту, посилку заберу, і тоді їду до хати, закупи і готую їсти. Бо так хочу жаркого того, але з тої маринованої цибулі.
Молодець. Та добре, буде цибулька тобі.
Ну, мушу, знаєш, приготувати.
Вчора цибулю купила, не переживай.
Купила.
Угу.
Але ти їм не довіряй робити, бо вони погано зроблять.
<laughs> Добре.
Ти сама роби, бо вони один раз Сергій робив, ну у нього таке вийшло. Ну, але я їла. Я їла, казала, що дуже смачно.
Ти молодець, ти як порядна сестра їш і багато не ворчиш. І не...
Я все їм і то вам, курва, салат з крекеру не такий, то то не то.
То я хіба говорю, що не так.
Я то знаю. А двісті погода вже сі курва.
Ну.
Так, е, видиш, такий вітерець прохолодний. Може, добре, що я тако сі вбрала, бо я хотіла шорти.
Та й файно. Ну. Та трошки, трошки схуднеш, бо трохи поти з тебе зільються, то трохи схуднеш.
Та ні, та то...
Вона сьогодні почистилася, знаєте, то почистила, зараз воду поганяє, бо в скафандрі <laughs> зараз схудне.
Я ще маю ще, ще, чвертки пів кавуна.
Що?
Чвертку кавуна купила, але смачне.
Ага.
Я так вчора з'їла, гонила в туалет цілу, боже мій. Що не то літає, але кавуни там смачні. На Стебницькому кільці. Хоч я те куплю кавун.
<laughs> Я куплю, але я туди не заїду.
Та я те куплю. Що з жилою ти кавуна купити? Я те...
Ну, от хоч би я гонила в туалет.
Ну, але то, то, то ганяє воду, то то виганяє все.
Ти, я п'ю від набряків, п'ю алої, артишоки.
Та я знаю, що це
Боже, в мене для пиття є скільки що.
купа всього.
<laughs> Хоча б купа все. Я поки все вип'ю, то до обіду їсти не треба.
Сто процентів. Ну, то добре, коли вони вже ту машину погладять? Ну так довго гладять.
Ну, та вони стараються, щоб ти потім не, не говорила, що не так помила.
Я нічого не буду говорити, бо помила. Головне, що всі фантики типу викинула з машини. Думаю, бо зараз як сяде той хлоп, то скаже, господи, то хто що за... Десь тут та кава сі виливає, я тако аж по, по тому кріслі. Як це то я п'ю ту каву?
А чого ти каву лиєш по кріслах?
Я не знаю, ну таке спутане, таке я задрімане, я знаєш, я говорю то, що є. А ви би, кавалерка, зараз подивилися, що в мене в хаті робить. Я тако вчора як пішла, помалювала, тако, та, я така капарниця є.
Одна жива і засранка.
Але я то, то, але я поприбираю все на раз, два, три.
Я прийду до тебе.
Будеш ти позвони, бо я нині вдома сидіти не буду.
Угу.
Трошки план маю.
Маєш план. Ну, то ти в нас ділова жінка, що я скажу.
Хочу їсти приготувати, завести і маю далі план.
Добре.
Пофітькайся.
Фітькайся.
А що маю робити?
Ну.
Вже нас шукаєш. Ви знаєте, кавалерка, ну дійсно, це є правдива поговорка. Хто рано встає, тому Бог дає. На годиннику десь по десятій, напевно, я так думаю. Ні?
Я не знаю.
Десь по десятій, мені здається. Я вже вдома. Я вже привела себе в порядок, машину помила, закупи зробила. Ну, закупи скупувати, бо тільки одне м'ясо, а так все решта в хаті маю. Була на новій пошті, забрала посилку і хочу вам зробити розпаковку.
Аж дві сковорідки, на що тобі то?
Як каже моя Свята, що ти неправильно готуєш жарки. Ну, я вам скажу тако, як я навчилася, так я готую. Поставила дві сковорідки. М'ясо в мене карківка, тобто ще є свина. Я її порізала, тут є сімсот грам. І виставляю на сковорідку. Навіть не чекаю, щоб сковорідка вже нагрілася. Просто м'ясо виставляю. І воно має просто мені підсмажитись, добре підсмажитись. В другій сковорідці я нарізаю Цибульку і моркву. Моркву я не тру, а нарізаю кільцями. Не знаю, чому так щось навчилася і так роблю. А королева має зробити дуже, кавалерка, класну штуку. Вона робить завжди до жаркого. Це маринована цибулька. На жаль, я його робити не вмію. Ну, я вже пробувала пару раз, ну, напевне, я привикла до її, знаєте, маринованої цибулі. Ну, вона таку робить, що я би ложкою просто їла ту цибулю. Вона є дуже, кавалерка, смачна. І все, зараз м'ясо підсмажиться, цибулька посмажиться з морквою і буду вам показувати, що я далі роблю. Для мене жарке нема що робити. Абсолютно. Кавалерочка, тепер зверніть увагу, м'ясо підсмажилось, і я його дала в каструльку. Зразу даю приправа для м'яса. Тут же даю, нічого не чекаю, ні нічого. Даю приправу до м'яса. Так добряче даю. Я дуже люблю ті приправи, дехто вже м'ясо під'їдає, ну але має їсти.
Та ти мене присадила на ті приправи.
Так, е, даю перець від віні. Але, кавалерка, знаєте, що мені бракне ще від віні? Сіль. Щоб вже повністю все купити і мати спокій. І все, і м'ясо зараз наше буде тушитися. Я заливаю його водою. Бачите, ось так, покажи, Наталя. Бачите, цибулька з морквою смажиться. Вже практично, бачите, як я грубо моркву нарізала. Морква така гарна, жовта. І тепер нам треба, чайник все одно тримаю завжди біля себе, бо коли немає в хаті такої води, мушу перекип'ятити і їсти готую на перекип'яченій такій воді. Так що, кавалер, готуємо далі. У мене жарке, Наталя каже, буде як чинахи, тому що витягнула фасолю по бульоку. Дивіться, кавалерка, бульбочка вже з м'ясом я з'єднала. Цибулька, морква посмажена, зараз приготується все і тоді буду давати цибульку, моркву, фасольку і чесник. Ну і по спеціях кожен робите, як вам смакує. Хтось любить дуже солене, хтось любить менше солене. Ну, а я вже в кінці буду доводити до готування. Та й таке. Ви знаєте, кавалерка, то тільки в мене таке буває. Хлопці ще коли в понеділок привезли воду. Там в понеділок чи вівторок?
В понеділок привезли воду, я попросила залишити в Мар'яни в Європі, тому що Мар'яна бере на всі свої магазини. Хлопці залишили, нині знову воду привезли, а моя стоїть. А вони кажуть, та ми вам завеземо. І привіз Андрійко мені під саму хату. Ще й заніс до хати. Але то така процедура є, що вони привозять, заносять, забирають флешку і їдуть далі розвозити воду. Дякую.
Все, звертайтеся.
Посилання вам залишу. То ясно.
Все, гарного дня, па-па.
Кавалерка господиня, що ми баняка мало стало. <laughs> Взяла, пересипала, але жарки вже готові. До речі, дала ще чумак томатну пасту, чесничок обов'язково. Ну, знаєте, спеції тут ви даєте за смаком. Бо якщо є діти вдома, може чесничок не любите, ви не даєте. Зелень, може, не люблять, хтось любить. Я зробила без зелені, тому що жарко на дворі. Давай ближче, Наталя, щоб кавалерка побачила. Бачите, стара бульбочка гарно так розварилася. І можна сказати, що це є чанахи, бо там є фасоля. Ну і все. Як не знаєте, кавалерка, що готувати, будь ласка, чинахи, жарки, та що-небудь. Як курлева казала, як маєш кабачок, помідори, ще туди товкни. Я кажу, о ні, курва, такі страви готуйте сама, мені таких стравів не треба. То або чинахи, або рагу. Я не люблю робити карамболю. Ну і кавалерка вже всі може похвалити, бо вже хлопці виділи сторіс, сиділа вдома, привезли води мені, яку я давно не могла забрати. Молодці, що тут сказати. Краплинка.